Вітаю вас, друзі! Готую сьогодні на вечерю м'ясо з овочами. Готується дуже швидко, буквально за 20 хвилин, а в літній період, коли є велике різноманіття свіжих овочів, така страва є ще й корисною та дуже смачною. М'ясо спочатку нарізаю на невеличкі шматочки, а потім на ось такі невеличкі полосочки, щоб воно швидше прожарилося та приготувалося. М'ясо можете брати будь-яке, телятину, можна брати філе курки, в мене сьогодні свинина. Обов'язково потрібно м'ясо замаринувати і залишити, щоб воно постояло хоча б одну годинку в холодильнику. Я використовую спеції для м'яса, трішки солі та паприку. Ви можете використовувати будь-які свої улюблені. Сковорідку гарно розігріла, додала невелику кількість рослинної олії і м'ясо підсмажую на вогні вище, ніж середній, щоб воно прихватилося і утворилася рум'яна скоринка. Поки м'ясо готується, підготую овочі. Я буду використовувати моркву, цибулю та кабачок. Якщо є болгарський перець, він теж буде добре смакувати. Моркву також нарізаю на невеличку соломку і додаю вже до підсмаженого легенько м'яса. Так як морква тушкується найдовше і потрібно більше часу, тому відправляю її на сковорідку разом з м'ясом, щоб вона приготувалася. Цибулю нарізаю на невеличкі шматочки, додаю, а в кінці приготування вже додаю кабачок, так як він м'якенький, готується найшвидше, але теж його нарізаю на невеличку соломку. Кабачок попередньо обов'язково чищу. Підсмажую легенько, а потім вже накриваю кришечкою та довожу до готовності. Обов'язково в процесі приготування додавайте сіль, куштуйте на смак, якщо потрібно, додавайте ще спеції. Вже коли овочі та м'ясо приготуються, додаю невеличку кількість соусу терияки. Він має солодкий смак, гарно поєднується з овочами та м'ясом. Перемішую легенько ложкою, щоб овочі залишилися цілими та страва мала красивий вигляд. Вже потім посипаю кунжутним насінням. Можна порційно окремо кожному в тарілочку, можливо, хтось не любить, ви не додавайте. Мені подобається ця страва саме з насінням, у нас в сім'ї всі так люблять, тому я відразу на сковорідку посипаю і вже залишаю приготовлену страву. Залишиться приготувати лише гарнір. Гарно смакує з рисом, можна навіть з картопляним пюре. Якщо ви дивитеся дане відео без підписки, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. А на сьогодні все. Бажаю вам смачного, неодмінно готуйте. Нехай завжди у вас буде смачно дома. На все добре, всього вам найкращого. Пока-пока!